Вітаємо, друзі! Ми знову на каналі M-Tac. Це проект «Загартовані війною», проект про наших героїчних воїнів, хлопців та дівчат, чоловіків та жінок, які взяли до рук зброю і стали на захист нашої держави. Як ви бачите, ми змінили нашу студію, тому що, на жаль, та минула студія, яку я сказав, що вона секретна, ворог про неї дізнався і вдарив по нам ракетами, знищив наше виробництво, і там була наша студія, на жаль. Але, слава Богу, всі живі, тож ми продовжуємо. Сьогодні у нас в гостях, мабуть, навіть не у нас, а ми у нього в гостях. Це наш постійний ведучий, оглядач рубрики What's New, наших новинок від M-Tac.
Приглашаю в гости. Как я провел лето. Все, ребятки. Да, мы воевался, блядь.
Вальдемар, ветеран російсько-української війни, він був важко поранений під час бойових дій і ледве залишився живим. Як тебе застало 24 лютого 22 року?
24 лютого <clears throat> ми дізнались взагалі, що все почнеться вже ввечері 23 лютого. У нас є там компанія невеличка і люди, які, друзі, воювали з 14-го року, проходили, але вже там більш 20-го вони були там за контрактом. Але у них зв'язки залишались, і вже 23 лютого там ввечері нам в чат прийшло повідомлення, щоб ми вже більш, як скажемо, більш серйозно віднеслись до цього вечора і цієї ночі, і збирали речі, і, скоріш за все, почнеться саме цієї ночі.
Угу.
Тому не спалось, в общем, я десь прокинувся, може, в третій ночі. І вже коли почув перші вибухи в Києві, в місті, було прийнято рішення, щоб спочатку вивозити родину, і потім вже там я своїми силами вертався назад. От, це було саме 24-го, тому от так от вивіз свою родину до батьків. Вийшло так, що я поїхав прямо на зустріч ворогу. Тому вийшло так, що я там десь тиждень перебував в, скажімо так, в тилу противника, бо вони зайшли там туди, вперлись майже в Київ, а я був під Бородянкою. Але зберегло те, що в мене були вже ці цивільні речі, і в них я Скажімо так, гуляючи по там прилежних селах, я зміг дізнаватись якусь там важливу інформацію для наших військових і передавав інформацію вже тим, хто мав зв'язки з більш вищим керівництвом.
Окупація, ти повернувся, і як ти потрапив до війська, в яку частину і взагалі, що ти там робив?
Спочатку ми охороняли там стратегічні об'єкти в Житомирі, але ну, бо не було зв'язку з тим, хто в Києві знаходився. І вже в Києві я приєднався до хлопців, вони якраз звільняли Київщину, там було цікаво, там таких багато операцій, вони там і вже гнали коли військо до Чорнобиля. Я не пам'ятаю, там, чи Нептун вони назвали ту операцію. Це були чисто добровольці, це була не Збройні Сили України, а ті люди, які просто там отримували зброю з ящиків, отак як У нас було десь 20-30 людей, але вони потроху так збирались, тобто було там 10, потім ще 5 додалось, там ще 5, і в загальному десь було там до 30.
Скільки вас було?
І вже після того, як звільнили Київщину, Ірпінь, Бучу, ми якийсь час перебували в Києві, але вже були, скажімо так, під враженнями бойових дій, і вже хотілося далі їхати. І ми поїхали вже під Харків, в Ізюмську область, це було там село Барвінкове, от туди для виконання бойових задач.
Угу. Ну, все, ти продовжував бути як просто доброволець, без ніякого статусу, без ніяких гарантій від держави, тобто, да, при пораненні, якщо щось трапиться. І ви, в принципі, всі такі були, чи ні?
Там ми були повністю добровольці, і там я вже побачив ще більш для мене такі вже війну. Це було і загиблі, і поранені, і цивільних багато було загиблих, які там були в селах під обстрілами. І отам ми перебували майже до травня. Це були дуже такі важкі бої, там ми були майже в клішнях, майже в оточенні. Після тих подій, які відбувались там, ми прийняли рішення, що треба було мобілізуватись саме в Збройні Сили України, щоб була якась страховка під час твого поранення, щоб ти міг за рахунок держави, а не за рахунок своїх там друзів чи родичів лікуватися, бо, не дай Бог, ти б загинув, то щоб держава могла якось компенсувати твоїм родичам відсутність твою.
Угу. І в який підрозділ ви оформились?
Ми знайшли от у друзів, які воюють в ДУК правому секторі, це зараз 67-ма окрема механізована бригада, і в 4-й батальйон. Тоді був Кулібін комбатом. Вже в травні місяці у нас почалось бойове злагодження.
Тобто це навчання, да, там, такмед, стрільба.
Да, це повний курс навчань. І під час цього ну, нас відправляли на багато курсів з БПЛА, з керування безпілотних літальних апаратів, з керування там артилерією, коригування артилерією. І під час цього виявилося, що я непогано Значить, вмію навчати і готувати фізичним вправам, так як я в минулому професійний спортсмен з кросфіту.
Та ти ж не видно по тобі.
<laughs> В мене, да, були такі навички, і тренером я працював, значить, були навички і тренувати, і готувати. Це помітило наше керівництво і запропонувало мені готувати, бути інструктором з фізичного виховання в нашому батальйоні. Я, звичайно ж, відмовився від цієї пропозиції і поїхав з хлопцем. Вот.
Розкажи, будь ласка, нашим глядачам особливості підготовки саме солдатів по фізичній підготовці. Ти в цьому професіонал, розумієшся, ось як, наприклад, людям, які збираються до війська або готуються, що їм робити для того, щоб їм було максимально, ну, от воно було корисно потім для виконання бойових задач.
Треба спочатку почати легко бігати. Тобто ти почнеш свої легені наповнювати киснем і так само і м'язи. І таким чином твій організм і твоя сердечна система адаптуються до тих умов, які вже будуть далі.
Добре, давай конкретніше. Як часто, скільки і яким темпом?
Так, взагалі достатньо буде там 3 рази на тиждень просто пробігатись, але знов-таки, якщо ти не бігав до цього взагалі, то тобі буде і достатньо там 15 хвилин, можна це чередувати ходьба, біг, ходьба, біг. Або якщо ти бігав, ти можеш всю дистанцію пробігти там на протязі 30 хвилин чи там 45 хвилин. Не треба ставити собі якісь там марафонські дистанції, там 5 чи 42 кілометри. Треба просто по часу проводити якийсь час в русі. Да.
Хоча б, друзі, хоча б 3 рази на тиждень по 20-30 хвилин неспішного бігу для того, щоб підготуватися, тому що так, на війні ходити і бігати треба багато. Ну, з бігом зрозуміло. Що ще потрібно знати, вміти і як себе готувати фізично?
Так, далі ти оцінюєш себе саме з фізичної сторони, дивишся на свою витривалість своїх ніг або силу, там, фізичну силу своєї спини. Якщо в тебе спина більш слабка, ти вже починаєш закачувати м'язи. Це станова тяга для всіх військових, всі знають, що це дуже важлива вправа. Але до неї ще теж треба підійти, щоб ти спочатку почав якісь вправи там робити гіперекстензію чи якісь підводні вправи, і потім вже тільки доходити до станової тяги.
Давай тебе трошки задачу ми ускладнимо. В домашніх умовах.
Домашніх. Це вправа лодочка, це лежачи на животі, так, загинаючи руки назад і прогинаючись в поясниці. Але теж дуже обережно робити. Або там на ліжку, коли ноги спущені вниз, або...
О, на ліжко я люблю. Вправи всі на ліжко мені подобаються.
Да, але на животі, так.
Лежиш, повернувся наліво, направо, це найкращі вправи.
Так, да. Але треба розуміти, що вдома готуватись – це така собі ідея, тому краще записатись в зал або ходити кудись на спортивну площадку, їх багато, і хоча б підтягуватись, якісь такі от Вправи робити. Ну і так само присідання робити. Витривалість ніг – це дуже важливо, бо ноги будуть тебе потім носити з цією всією броньою, там, зі зброєю на цю. От, всі знають, які у нас важкі бронежилети.
Так, що ще?
Ну і харчування. Дуже важливо це харчування, бо всі кажуть закачувати м'язи. Якщо ти будеш качати м'язи в залі, потім нічого не їсти або не їсти білок, в тебе ці м'язи будуть просто як розрушатись.
Тож, друзі, по цьому можемо підбити підсумок, що якщо ви плануєте йти в армію, або якщо ви вже у військах, не нехтуйте фізичною підготовкою, займайтеся, поки у вас є час, починайте з бігу, бруся, турнік – це все, що є завжди під рукою, в принципі, на вулиці, тому що людина, воїн, постійно в броні, постійно рухається, і якщо не буде фізичного такого, знаєте, фундаменту, то буде дуже важко. Тож, давай тепер переходимо, що ти нам приніс, бо ми в нашому проєкті постійно показуємо реальне спорядження і одяг, який побував у бойових діях.
Так. Почнемо з цікавішого, мабуть.
Давай.
Це в мене от такий бронежилет.
Так, бронежилет. Ну, це не бронежилет, це плитоноска з камербандами, з балістичним захистом, так.
Це плитоноска, да. Це з камербандами, да. Так, і тут взагалі я зробив, бо вона йшла спочатку там А1, мабуть, клас, так, кевлар.
Ага.
І я туди ще засунув такі більш сильніші пліти. Це, мабуть, там 4 чи 5 клас.
А плити які в тебе?
Це кераміка.
Кераміка, тобто трошки легше, ніж металеві.
Да. Так, вони трохи легше, бо то, що я носив до цього, ну, моя спина, навіть моя спина, скажімо так, не дуже була рада тому.
Да.
Ну, кажуть, що ніби там носити треба не більше 4 годин, насправді такого не існує. Там на передку ти постійно в бронежилеті, навіть бувало спали в бронежилеті і в касці, бо якщо ти не хочеш, щоб тебе там десь загинути, поки ти спиш, то треба бути постійно готовим.
Угу. В тебе бачу три підсумки під магазини.
Це, да, це все, оце підсумки вже змінені, бо воно як? Значить, були тут трохи інші вони підсумки. Просто коли мене поранило, воно було все залите кров'ю тут.
Розкажи в двох словах, як це трапилося.
Так як на той час значить, ще не було розвинуто такі технології, щоб там керувати з укриття, нам доводилось вилазити або на гору, кудись на чердак, тобто ми майже з пультом, щоб зловити зв'язок, тобто з дронами керували. І от в один з таких моментів нам і прилетіло. Там хлопцям одному відірвало ногу, мені, ну, майже відірвало там <laughs> в двох місцях одну ногу і другу ногу більш-менш, скажімо так, менше її покоцало.
Що ти пам'ятаєш оце, як воно там? Секунда ж, да? Хлоп.
Да, там секунда, куча пилі, як десь на стройки, і вже ми... Я спочатку, я взагалі не відчував болю. Мені здалось просто, що мені хтось дав поджопник, я впав.
Значить, і хотів піднятися, але почав провалюватись на ногу. Я думав, може, просто або коліно зламане. Не відчував взагалі. Потім знов встаю, знов провалююсь, і потім тільки до мене дійшло, мабуть, щось з ногою, бо я не можу просто на неї стати. Вона як, ну, в повітря ніби провалюється. Вот. І вже почали там сповзати в погріб, щоб надати мені першу допомогу, там і турнікети накласти. От.
Тобто ви відповзли в підвал, там тобі надали допомогу і ви швидко евакуювались, да?
Да, надали допомогу, да. І потім ми, да, швидко почали. В мене є відео, матеріал, де я вже в евакуації їде, і да, я ще <laughs> робив контент в Інстаграм, знімав.
Тобто ти ще знімав себе, да, коли ти <laughs> при смерті...
Значить, да, і тому там було десь, мабуть, за 3 хвилини це все сталося, бо я керував там дроном 7:52, я бачу, як їде техніка на відео, і потім там, умовно, там 7:55, по-моєму, ми вже їдемо в машині, я знімаю себе на телефон. Вот. А там ми ще з машини не могли поїхати, бо ті хлопці, значить, хто залишився цілими, кого не поранили, вони не вміли керувати механікою. А вмів тільки я і хлопець, якому ногу відірвало. Тому це було дуже весело.
Ну так.
Я вже шукав гранату, щоб кудись її <laughs> я в случаї випадку чогось собі.
Тобто ще одна корисна порада.
Да,
Вчиться їздити на механіці. Хоч зараз скрізь машини з автоматом у нас вже багато, але механіка все-таки в критичних ситуаціях це може бути скіл, який must have.
да, це
Чи використовував ти якийсь додатковий балістичний захист, окрім плитоноски?
Шолом був. Зараз я вам покажу, я взяв теж <laughs> з собою. Це такий от шолом. На початку війни в мене був горшок. Може, бронік чи забрати, залишимо, як вам залишаємо, да? Значить, був спочатку горшок такий з вухами, а це вже без вух, щоб робити, як скажемо так.
Тобто тут інтегровані, ну ти інтегрувався на навушники.
Да, це я сюди засунув свої наушники, да, це в ньому мене і було поранено. Кавер тут інший був, бо він теж був трохи в крові, я його вже змінював. Це от наушники, якщо камера зачепить, то мене поранено і відвалились вони від вибуху, да.
Ну, ти собі на пам'ять залишив, так? Да?
Да, такі. Та я ще, ну, так не користувався.
Ну, а виходить, ти був в наушниках, тобто контузію ти не отримав, так? Да?
До речі, так, було кілька обстрілів, і після цього було прийнято рішення вдягнути наушники, і вже там на третій раз, чи коли я вже вдягнув наушники, і саме там на третій постріл от прийшовся вибух, і вони мене, мабуть, спасли.
Ну, проблема в тому, що в наушниках можна і ну, приліт не почути.
Так.
Без вух ти чуєш, коли якщо міна, то ти чуєш, що вона...
Ну, це і мінус, да. Тому ми там наушники намагались не вдягати, але бачили, ну так і Тут невідомо, або тобі зручно, або безпечно, ти вже сам вирішуєш, як тобі. Ну і далі тут всякі там ніштяки, це вже ліхтарик, там бо ми на заводі в темряві працювали, і тут додавали там, що тобі треба.
В ліхтариках червоне світло є?
Так, є червоне, синє, це тактичний, він там і на молі чіпляється усюди. І тут в мене був...
Зручна штука, до речі, так, що він завжди під рукою.
Так. Ти, да, їм в тебе руки свободні, ти можеш на шоломі його включати. І прибор нічного бачення теж дуже важлива штука. Якщо у вас просять, чи хтось потребує його, там не нехтуйте цим, а збирайте гроші, допомагайте. Бо інколи це спасає життя, ти бачиш все як в дні.
У бренда M-Tac розроблено багато моделей різного балістичного захисту, починаючи від захисту шиї, що дуже часте поранення є, захист плечей, артерій і фартух, який закриває важливі місця. Також балістичний захист є в РПСах, у арбелтах, є балістичний захист на поперек, важлива штука. І ми випустили нову модель балістичний захист на стегна. І ну, це такі ділянки, дуже must have, да, дуже вразливі, де великі артерії, де може бути, ну, критична кровотеча.
Must have. Я, до речі, от додам, знаєш, чому так от виходить, що ти там майже нічого не маєш? Бо так красивіше виглядає. І ти виходить, коли там їдеш, тобі там от, ну, броніка, ти думаєш, що тобі достатньо, і тому там можна одразу розуміти, як, скажімо, відрізнити людину, яка більш досвідчена і менш досвідчена. Бо людина досвідчена, ти бачиш, вона приїжджає вже в камербандах, вся заліплена, і їй дуже важлива це безпека. Безпека особиста там, ну, за своє життя. А ті, хто не знають, вони приїжджають в таких маленьких плітоносках, там штурмових, які там десь якісь підрозділи поліції використовують. Є можливість повністю во всі ці захисти вдягайтесь, це збереже вам життя. Або кінцівку, до речі, бо кінцівка теж, як виявляється, <laughs> дуже важливі
<laughs> Кожна кінцівка важлива.
штуки, да. Да, щоб було чим газ нажимати.
Від себе ще додам, що якщо ви, ну, придбали і десь дістали балістичний захист, тренуйтеся в ньому, спробуйте, тому що зручно, коли тільки плитоноска, тобі нічого не заважає. А якщо ти одягаєш балістичний захист, шиї, все це може сковувати ваші рухи, і якщо ви в цьому не тренувалися і не знаєте, як ви будете себе почувати, це буде достатньо незручно. Тобто, якщо ви придбали щось, одягнуть треба і в цьому потренуватися, постріляти в кладку, впасти, покрутитися і зрозуміти, як воно працює і наскільки вам буде в цьому комфортно. І ви звикнете, і зможете виконувати завдання в цьому.
Я, до речі, так хлопців і готував. У нас було там, ну, ми 5 днів на тиждень готували, тренувались без повної екіпіровки. І один день у нас була повна екіпіровка. Треба було розуміти, наскільки воно тобі буде заважати. Бо багато всі понакупляли крутих шоломів, коли він лягає на підлогу стріляти, в нього цей шолом отак.
Опускається, він вже нічого не бачить. Тому це дуже важливо. Себе вдягайте на всі тренування, щоб ви розуміли, що вам заважатиме, а що вам буде зручно сидіти.
Так, супер. Ну, прибираємо речі. Дякую, що поділився, показав. Тоді наступне питання. Після поранення ти відновлюєшся. Окрім того, що ти оглядаєш наші речі, скажи, чим ти ще займаєшся?
Да, до речі, дуже дякую за цю можливість приєднатись до вашої сім'ї і оглядати. Це дійсно цікаво. І причому ти бачиш, як зростає бренд, і ти разом з ним зростаєш. І мені видалась така честь керувати центром з підготовки цивільного населення до нацспротива.
Нічого собі.
Це по Київській області.
Угу.
От такі.
Тобто ви займаєтеся підготовкою цивільного населення. Це добровільна штука, да, я так розумію?
Так, ми пропонуємо в інтернеті, скажімо, заповнити заявку. Людина, яка планує це пройти, це 7-тижневі навчання, але вони по вихідних. Тобто 7 тижнів, там всього 16 напрямків, але вони важливі. Це вогнева, тактична, медична, там і в інтернеті можна побачити вже буде більш детально. Вот. І людина, якщо має бажання, вона записується. І ми, якщо вона, скажімо так, потрапить у ці 100 людей, які ми маємо тільки можливість охопити, бо бажаючих насправді набагато більше, там десь було минулий раз 700 заявок. Вот. Да, але маємо можливість тільки 100 було прийняти, тому ті, хто потрапили, вони, можна сказати, щасливчики. І от добровільно вони ходять.
Угу.
Але по закінченню ми даємо цей сертифікат про закінчення курсів.
І одразу повістку.
<laughs> Да. Повістки ми не даємо, да, бо і вчора там була у нас прес-конференція, так само журналісти питали за ці повістки, ми нікуди ці дані не діваємо, це не в наших інтересах. Але я скажу так, що люди самі мотивуються, бо у нас цікаво, вони бачать наших інструкторів, вони з ними спілкуються, вони бачать, наскільки це важливо захищати Україну. Там. Тому деякі, скажімо так, мобілізуються по своєму бажанню далі.
Наскільки розрахований цей курс от на 100 людей?
Це виходить на одну людину, це 105 годин, 7 тижнів по вихідних.
По вихідних, субота, неділя, так? А якщо людина, наприклад, там пропустила, то ви її відчисляєте, чи як це?
Так, субота, неділя. Кожен напрямок, він потім здається по цьому напрямку тест. І, відповідно, якщо вона не здає цей тест, то їй не ставлять залік. Або вона буде мати можливість потім на наступний курс записатись і пройти саме цей предмет, або в неї просто вона не отримає сертифікат повний про закінчення.
Цікаво, слухай, а скільки це все коштує?
Ми взагалі, це ж державна програма. Якщо тобі вже виповнилось 18 років, ти можеш до нас дописатись, нічого платити ні за що не треба. Тобто тобі треба тільки доїхати до нас, ну там тобі повідомили, де це буде проходити це навчання.
Угу.
Тому це
Що там, ще й кормлять?
так, в обід там є кейтерінг, тому <laughs> якщо ви хочете ще й поїсти, да, то...
О, все.
І, до речі, M-tac Любезно предоставив нам знижку саму велику 25% для тих, хто навчається у нас на курсі. Є знижка, діє в сіті магазинів «Мілітаріст» 25% на любу амуніцію фірми «M-Tac».
Тож, друзі, подвійна вигода, ви і навчитеся цікавих речей, будете більш розуміти, як воно в армії, і також отримаєте знижку на якісне спорядження та одяг від бренду M-Tac.
Да.
Класна ініціатива. Тож, Вальдемар, дуже дякую, що до нас завітав. Було цікаво тебе послухати.
Дякую вам.
Надіюся, що твої поради з приводу фізичної підготовки будуть комусь корисні. Тож, да, друзі, не нехтуйте своєю фізичною підготовкою, тримайте себе в формі, займайтеся спортом. Також не нехтуйте балістичним захистом і якісним спорядженням, тому що від цього залежить ваша безпека. Всім нам миру, перемоги, побачимося в наступному відео.
Бережіть себе. Дякую.
Дякую.